Сьогодні робитимемо розклад на тему, що заважає вам рухатися вперед. Якщо ви робите якісь дії, докладаєте якісь зусилля, а розвитку немає, руху вперед немає, у вас є відчуття, ніби ви застрягли на місці, ніби вас тяне вниз, ви не можете рухатися, ви не можете розвиватися, нічого не міняється, ви прагнете змін, а вони не відбуваються. Сьогодні ми подивимося, що вам заважає. Зараз я витягну три карти, ви оберете свою, і це за цією картою у вас буде розклад. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Подивіться на ці карти. Можете поставити відео на паузу. Подивіться на них, відчуйте їх енергію, зосередьтеся і оберіть свою карту. І так, я це трошки все поки що відкладу. Перша карта. Якщо ви обрали першу карту, зірки. Зірки – це про раціональність, це про наше раціо, про розрахунок, про базування на реальній перевіреній інформації, на реальних перевірених даних. Це про якісь яскраві ідеї і екстраординарні відкриття. Якщо ем, це ваша карта, вам потрібно зайнятися пошуком інформації. Вам потрібно перевірити свої джерела інформації, можливо, почитати, подивитися, послухати інформацію від різних джерел, від різних експертів, від різних людей, які є спеціалістами у вашій сфері. Якщо ви загалом, це, наприклад, для вас ситуація не про роботу, не про кар'єру, не про бізнес, а про щось особисте, послухати психологів, послухати якихось коучів, просто зібрати широко, таким широким неводом інформацію про вашу ситуацію, що може вам допомогти. Різні ідеї. Ви відфільтруєте те, що вам не підходить, те, що не ваше, і залишиться те, що може вам допомогти. І в пошуку цієї інформації ви можете знайти ту саму екстраординарну, нову, яскраву ідею, яка дасть вам розуміння, як рухатися далі. Зараз ще декілька допоміжних карт для вас.
Подивимося, що у нас тут. О, ви, ви вже просто, ви вже просто готові рухатися далі, вам тільки, вам тільки дай підказочку, вам тільки дай ідею, вам трошки не вистачає, можливо, натхнення якогось. От знаєте, такого натхнення, коли є бажання працювати, і ви сідаєте і працюєте там зранку до ночі, фіксуєтесь на якісь ідеї і погнали, і просто працюєте над нею довго. Ви вже на шляху до свого добробуту, до втілення того, що ви бажаєте втілити. Ви вже на шляху, ви наповнені цією енергією. Зосередьтеся на пошуку інформації і ідей, на відшліфовуванні своїх ідей. Тут ви ніби бачите свій шлях, ви ніби вже бачите оці сходинки до успіху, ви вже, ви вже їх бачите, але ви наповнені сумнівами, ви не впевнені, що у вас вийде, у вас є якась ідея, але ви не готові діяти. Вам потрібно ще трошечки дозібрати інформації. Що важливо, майте на увазі, що ні в кого ніколи не було сто відсотків інформації, сто відсотків знань, сто відсотків впевненості в своєму успіху. Ні в кого. Жодної великої людини, яка починала якусь справу, яка відкривала бізнес, яка починала якийсь новий життєвий етап, яка будувала щось з нуля, ніколи, ні в кого не було впевненості сто відсотків в успіху, бо ніхто гарантій не дає. Всесвіт гарантій не дає. Наше життя, воно без гарантій. І відсікаючи оці ниточки негативних думок, які у вас є, ви позбавитеся від сумнівів, які вам заважають, які стримують вас на шляху. Вам потрібно чітко бачити свою ціль. Ось як на цій карті персонаж дивиться в телескоп, в підзорну трубу, і він бачить зорі. Він не бачить оце все, що його оточує в цей момент. Так, воно його оточує, але воно не заважає йому бачити зорі. І ви маєте фіксуватися на своїй ідеї. Чітко фіксуйтеся на своїй ідеї, на своїй меті. І рухайтеся до неї. Зберіть потрібну вам інформацію, зберіть потрібні вам ідеї, знайдіть якусь підтримку, подивіться, як це роблять або робили інші. І ви зрозумієте, що все можливо. І ось ця карта Королева мечів, яка тут на дні колоди, підтверджує мені, що я вам все сказала. Вся потрібна інформація у вас є. Я сподіваюся, вона тепер дасть вам ясність в цій ситуації, в якій ви знаходитеся. На благо. А ми переходимо до другої карти.
Карта номер два. Сонце. То що ж вам заважає рухатися вперед? Сонце – це про радість, це про щирість, це про солідарність із людьми, які вас оточують, це про любов, про прив'язаність, про ясне бачення дійсності. Ем, все чудово, вам нічого абсолютно не заважає. Знаєте, можливо, що вам заважає рухатися вперед? Ем, ви вважаєте, що все має бути важко, що нічого не дається легко, і має бути якийсь відсоток страждань на вашому шляху до успіху. І там, де легко, ви собі кажете, ні, ну це занадто добре, це виглядає занадто добре, це не може бути правдою. А воно може бути правдою. Можна ось так досягати якихось речей, легко граючись, як діти на цій карті, які граються під сонечком. І насолоджуються життям, і радіють життю. Може бути ось так. Давайте ще декілька додаткових карт для вас. Опа. Що у нас тут? О, п'ять чаш, звичайно. Ви сидите в якихось сумних думках. Ви, за... ви заборонили собі радіти. Ви заборонили собі радіти. Ви вважаєте, що якщо в вашому житті було те все страшне, негативне, погане, важке, оті всі розчарування, оті всі біди, оте все горе, то вам заборонено радіти, вам заборонено бути щасливими. Так, я права, бачите? Дивіться, подивіться ось на цей стан людини на цій карті. Вже вилито три чаші. І вона сидить і ножкою так з нічев'я штовхає четверту чашу, і вона теж виливається в нікуди, в болото, в землю. І вона не дивиться на те, що у неї є, а дивиться тільки на те, що вже втрачено. І потрошку підштовхує те, що в неї є, до того, щоб його теж втратити. І її енергія зливається туди, в цю прірву. І енергія стікає туди, в землю, і е, нічого, і це світло не освітлює простір навколо цієї людини. Її внутрішнє світло, воно не освітлює простір навколо, воно зливається туди, в ту яму. Якщо ви будете постійно дивитися в безодню, то ця безодня поглине вас. Вам не заборонено радіти, вам не заборонено бути щасливими, вам не заборонено мати успіх, вам не заборонено привертати до себе увагу і щоб люди бачили вас щасливою чи щасливим. Вам це не заборонено. Вам можна бути щасливими, попри все. Попри весь жах, попри всі страхи, попри всі біди, попри всі проблеми, попри все, що у вас в житті відбулося, вам дозволено бути щасливими.
Переживіть свої емоції, проживіть свої почуття. Подивіться в цей сум, в цей розпач і розчарування, і відпустіть його. Зрозумійте, що навколо у вашому житті є ще багато прекрасного, і на вас чекає багато прекрасного. Ви вже в своєму житті багато чого створили. Ви вже багато чого досягли. Але ви схильні ігнорувати ті досягнення, і те, що ви створили, і те, що ви виростили. Ви схильні його ігнорувати і обесцінювати. Типу, ось це, що я втратив, оце було важливо, а ось це, що я маю, що я створив, ну воно не важливо, це не так значуще, це не так багато, як я втратив. Але чаш п'ять, а пентаклів сім. Ваш досвід, те, що ви створили, те, що ви виростили, ваші ідеї, ваші, ваші зміни, те, що ви виростили в собі, ті зміни, які ви виростили в собі, вони більш значущі, ніж все, що ви втратили. Ви є та версія вас, яка існує зараз. Вона цінна, і саме вона потрібна Всесвіту. Вона тут, у всіх цих обставинах. І значить, саме вона, оця версія вас, потрібна Всесвіту, така, яка є. І ви маєте право насолоджуватися своїм життям, і ви маєте право радіти. Подумайте над цим. На благо. А ми переходимо до третьої карти. І так, третя карта. Колісниця. Колісниця – це про сміливість. Це про вміння справлятися з будь-чим, з будь-якою ситуацією, з будь-якою справою. Це про позитивні зміни, це про успіх, це про визнання. Колісниця про те, що ви вже на шляху до успіху. І ніщо вас не може зупинити. І ніщо вам насправді не заважає. Ви можете гальмувати себе самостійно. І ви це, можливо, робите. Якщо ви відчуваєте, що ви не рухаєтеся вперед, хто вам не дає? Ви гальмуєте себе самостійно. Ці ваші двоє коней, які вас можуть віднести з шаленою швидкістю туди, куди вам потрібно, вони слухаються вас, ваших команд і ваших наказів і того, як ви ними керуєте. Вас нічого насправді не стримує. Ви тримаєтеся за те, що у вас є. Ви боїтеся втратити те, що у вас є. Вам здається, що е, не можна ні на секундочку втрачати пильності, тому що ви втратите те, що є, а більше нічого не здобудете. Вас, вас цей страх гальмує, страх рухатися вперед. А ось що вас чекає попереду. Ось дивіться. Чотири пентакля і король пентаклів. Де більше пентаклів? У кого більше пентаклів? У людини на карті з чотирма пентаклями, якої тільки ось гаманець невеличкий є, і вона просто не хоче нікуди рухатися з місця, щоб його не втратити, щоб його не загубити.
Не випустити його зі своєї, зі свого поля зору, зі своєї точки уваги. Чи король пентаклів, у якого є стільки пентаклів, скільки йому потрібно, скільки він забажає, і він ними розпоряджається як завгодно, то, напевно ж, краще почувається король пентаклів. Спокійний, впевнений в собі, благополучний. Він відбувся, він збудувався в цьому житті. Ви зараз із цього стану боїтеся прийти в цей. Ви самостійно себе гальмуєте. Самостійно. Так, на вашому шляху можуть бути якісь втрати, але ваші здобутки будуть більшими за втрати. Ваші здобутки однозначно будуть більшими за втрати, і ви гальмуєте себе самі через свої страхи. Башта тут говорить про те, що вам потрібно змінити свою точку зору. Що якщо ви не перестанете дивитися на ситуацію так, як ви дивитеся зараз, якщо ви не перестанете е, сидіти на місці, сидіти е, в своїй, е, в своїй башті і боятися рухатися кудись, то Всесвіт вас звідти скине. Всесвіт вас скине на ваш шлях. Він вас якимись подіями неприємними, різкими, шокуючими, можливо. Він вас скине е, знову на цю колісницю, щоб ви їхали вперед по своєму шляху. Дивіться, ще одна колісниця. Вам потрібно рухатися вперед, не гальмувати себе. У вас все для цього є. У вас все для цього є. Нічого не бійтеся. Ви на своєму шляху, вам потрібно рухатися вперед. І Всесвіт, якщо ви не будете цього робити, буде з вами більш жорстко поводитися, буде підштовхувати вас до змін, виштовхувати вас із тієї маленької, тісної, але, на вашу думку, безпечної зони комфорту, де ви знаходитеся. Буде виштовхувати вас для того, щоб ви знайшли щось більше. Бо ви цього достойні. Воно має вам належати. Сподіваюся, наш сьогоднішній розклад вам трошки допоміг. На благо і прощаюся з вами. Всього найкращого.